Так, чи хоче він помиритися? Ну, да, помиритися він хоче, ну проблема в тому, що е, род ваш не дуже хоче, щоб це произошло, тому що слишком вже він причинив вам багато болі, е, болі, кляузничества, всякого нехорошого, і вони вважають, що він вам не нужен. От по факту, він вам не нужен, і вас зараз максимально захищають від нього. Він що-нибудь буде делать, щоб помиритися? Нет. Двері закриті, він нічого делать не буде. Єдине, що він може зробити, це почати як-нибудь маніпулювати, розпускати слухи. Но до вас являться, дарить подарки, що-то делать не буде. Нет. Тут буде игра в крысу. В итоге, ну, в итоге отношения разрушатся. Потому що слишком він, вместо того, щоб прийти, помиритися, попроситися, подарити подарки, сказати, що я исправлюсь, исправить там, що було поламано, що було розбито, він, наоборот, з агресією, тому що ти винувата, ти плохая і так далі, і так далі. Да? От, і, і даже буде от розговаривати ходить, ходить, тріпатися буде. М-м. Тут не треба з ним миритися.